Вітаю всіх колег. Ми розпочинаємо наш брифінг. Тема брифінгу: сьогодні говоримо про соціальний проєкт «Університету третього віку», як він працює в умовах воєнного стану. Говоримо про зміни та нововведення. Спікер нашого брифінгу Вікторія Дерець, головний спеціаліст управління з питань розвитку соціального захисту населення Департаменту з питань місцевого самоврядування, внутрішньої та інформаційної політики Дніпровської міської ради. Вітаю вас, Вікторія, будь ласка, вам слово.
Вітаю. Соціальний проєкт «Університет третього віку» в цей складний, непростий для кожного українця і країни час продовжував і продовжує свою роботу. Проте, звичайно, ми перейшли на особливі умови своєї діяльності, а саме перевели всі наші лекції в онлайн формат, вивчення мов, а саме української, іспанської, німецької та польської, також перевели в формат онлайн. Тобто кожен наш учасник, який перебуває як на території України, так і ті, які перебувають на територіях інших країн, мали змогу і мають змогу наразі долучитися до прослуховування цих лекцій і до вивчення мов. Також ми скоротили кількість деяких груп зі спортивних напрямків через нефінансування та в цілях безпеки. Проте за ці 10 місяців роботи більше 600 учасників нашого проєкту вивчали мови разом з нами, опановували основи комп'ютерної грамотності. Близько 900 учасників долучалися до різноманітних спортивних напрямків. Нагадаю, це і оздоровча зарядка та гімнастика, танцювальний фітнес-напрямок зумба, китайська гімнастика з ракеткою плейстик та скандинавська хода. Було видано близько 1500 квитків, безкоштовних квитків до театрів нашого міста, а також в батлах, квестах, різноманітних конкурсах та майстер-класах і інших оригінальних наших заходах прийняло участь близько 700 слухачів університету третього віку. І майже 2,5 тисячі учасників прийняло участь в різноманітних акціях благодійного характеру та благодійних заходах. Наразі рішенням сесії Дніпровської міської ради було внесено зміни до програми нашого департаменту та університету третього віку, а саме учасниками нашого проєкту відтепер можуть стати і внутрішньо переміщені особи, фактичне місце проживання котрих є місто Дніпро, і це зазначено в їхніх довідках. Ми чекаємо на нових учасників як і містян елегантного віку, так і внутрішньо переміщених особ до лав нашого університету, адже маємо дуже яскраву та насичену програму заходів, котру і пропонуємо для них. А саме, ми відкриваємо набори до безкоштовних екскурсій як до ботанічного саду, зоологічного музею Дніпровського національного університету, до Менори. Будемо пропонувати і надалі безкоштовні квитки до театрів нашого міста. Формуємо і будемо формувати очні групи з вивчення мов, які я зазначила вище, це англійська, українська, польська та німецька. Також це будуть групи з вивчення смартфонів та основ комп'ютерної грамотності. Пропонуємо також онлайн-лекції за різноманітними напрямками. Це і психологія, українознавство, мистецтвознавство, ведична психологія та здоровий спосіб життя в форматі очних та онлайн форматів проведення. Плануємо також різноманітні творчі майстер-класи та оригінальні заходи, квести, конкурси тощо. Щодо інструкцій, як потрапити до лав університету, ми запрошуємо містян елегантного віку, а це жінки віком від 55 років, чоловіки віком від 60 років, котрі мають місце реєстрації Дніпро, і внутрішньо переміщених осіб, також жінок віком від 55 років, чоловіків віком від 60 років, котрі мають довідку Про фактичне місце проживання також місто Дніпро. Запрошуємо усіх за адресою вулиця Старокозацька, 40Б. Щодо документів, котрі потрібно мати при собі, це оригінали паспорту, ідентифікаційного коду, пенсійного посвідчення, а для внутрішньо переміщених осіб це довідка про взяття на облік. Долучитися можна як особисто завітавши за нашою адресою, а також онлайн, це також можливо в наш час і в нашому проєкті. Звернутися можна за номерами 093 134 46 69, 099 607 56 97.
Дякую за вичерпну інформацію. Ви можете сказати, скільки взагалі сьогодні до родини університету, можна сказати так, долучилося вже учасників за час його існування? Чи значно скоротилося це число з початком війни? Чи багато ваших учасників все ж таки виїхали за межі України чи міста?
На сьогодні маємо цифру в близько 13 500 учасників, як це повністю дніпряни, містяни елегантного віку. Так, є відсоток осіб, котрі виїхали до інших країн, проте вони продовжують приймати участь в онлайн-заходах нашого проєкту. Щодо приросту нових учасників, так, на жаль, ця цифра значно менша, чим була, наприклад, на початку року і в порівнянні з минулим роком, проте очікуємо все ж таки позитивної динаміки.
Колеги, чи є запитання? Дякуємо, наш брифінг завершено.